першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська нацистської Німеччини вторглись у Польщу. дванадцятого вересня німецькі дивізії дістались передмість Львова і почали облогу. дев'ятнадцятого вересня польські війська під командуванням генерала Владислава Лангнера намагалися провести контратаку, але невдало. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року частини шостої Червоної армії підійшли до міста. Радянські війська увійшли до Львова, долаючи опір польських вогневих точок, і близько п'ятої години ранку захопили східну частину міста. Польському штабу запропонували почати переговори про здачу міста. О восьмій тридцять німецькі війська раптово атакували захід і південь міста і увійшли у вогневий контакт з радянськими військами. Протистояння тривало до двадцятого вересня, коли вермахт відвів свої війська від міста. Згідно з пактом Ріббентропа-Молотова, в ніч на двадцять перше вересня радянські війська замінили німецькі і почали готуватись до призначеного на дев'яту годину ранку двадцять першого вересня штурму, але польське командування відновило переговори. О п'ятій годині вечора біля дріжджового заводу на східній околиці міста відбулась остання зустріч між польським і радянським командуванням. Повернувшись із зустрічі, польський генерал Лангнер провів нараду, на якій більшість офіцерів висловилося за припинення боїв. О восьмій годині ранку двадцять другого вересня Лангнер прибув з підготовленими пропозиціями до штабу двадцять четвертої танкової бригади у Вінники. В результаті переговорів об одинадцятій було підписано угоду про передачу міста Львова військам Радянського Союзу. На тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік населення Львова становило триста сорок тисяч чоловік, з них більше ста тисяч євреїв. Пізніше в місті зібралося ще тридцять п'ять тисяч єврейських біженців з окупованих фашистською Німеччиною областей Польщі. В результаті сталінських репресій за період з січня до червня тисяча дев'ятсот сорокового року багатьох мешканців заслали на схід Радянського Союзу, частину як в'язнів, частину як поселенців. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли фашисти почали воєнні дії проти Радянського Союзу, ен ка ве ес протягом цілого тижня знищував в'язнів Брагіцької і Замарстинівської тюрем. Були вбиті тисячі чоловік. першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська фашистської Німеччини окупували Львів. З їхнім приходом поширилися чутки про те, що євреї брали участь у знищенні українських політичних в'язнів. Невдовзі після цього почалися масові вбивства євреїв. До третього липня тисяча дев'ятсот сорок першого року було вбито чотири тисячі чоловік. В ніч з третього на четверте липня відбулася так звана різанина львівських професорів, під час якої було страчено приблизно сорок п'ять польських учених Львівського університету і членів їхніх родин. Тоді ж заарештували кілька десятків професорів з сім'ями, списки підготували їхні студенти. Рано вранці, четвертого липня, одного з професорів і більшість слуг звільнили, а решту вивезли до пагорбів за місто на місце страти або розстріляли у внутрішньому дворику бурси Абрамовичів.
Жертв спочатку поховали на тому ж місці, але за кілька днів тіла ексгумували і вивезли у невідомому напрямку. В цей час у світі. десяте травня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Рудольф Гесс, заступник Гітлера по партії, прилітає до Шотландії зі сподіваннями укласти мир з Великобританією, але замість цього його заарештовують і ув'язнюють. п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німеччина затверджує генеральний план Ост, план управління окупованими територіями ес ер ес ер. сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Німеччина створює Міністерство окупованих східних територій на чолі з Альфредом Розенбергом. Діяльність міністерства пов'язана з каральними операціями проти населення, арештами, розстрілами і депортацією на примусові роботи до Німеччини.